Позаду нас собаки були? Чи мені здалося?
М, Позаду нас, так, так, позаду нас.
Ну-ка, на башенку.
І перед нами е, horse. Кінь. Рече та стогне.
Тут і каса. Каса, каса.
М.
Я нічого не зрозумів. Тихо! Позаду. Как он... Как вы выжили все?
Я лікуюсь.
Угу. Везучие скотины. Но мы их разделили.
Угу. І ще з боку з того.
А.
Все, сидимо. Насолоджуємося природою.
Ага, так.
Угу.
Ну еще. <laughs>
І ще з босу. Все, сидимо. Насолоджуємося природою. Ага. Насолодилися природою.
Насолодилися, супер.
Я здох.
Я теж. Я теж все. Просто там зверху була лампа, так?
Угу.